Так, всім, друзі, доброго суботнього вечора. І ми працюємо в нашому господарстві, працюємо в нашому зараз крольчатнику. Значить, що я потихеньку-потихеньку сьогодні роблю? Роблю я, ну, як ви бачите, в мене ззаді прозрачний полікарбонат. І готуємо ми наш крольчатник і курятник вже до зими. Тому що вже, як ви бачите, на дворі похолодало, вже стоїть плюс п'ять, там плюс десять. Вже діло йде до зими, а треба трішки нам утеплити наших курей, щоб вони і неслися. І плюс хочу зробити нашому крольчатнику більше, щоб було світла. Мені дуже сподобалась ця ідея, як я зробив отут, де в нас куропатки, там світло є. Я навіть не буду ставити там і світло туди кидати, я думав кидати, а потім передумав. То зараз покажу, що я потихеньку роблю, що знімаю, і я думаю, за ці пару днів я трішки зроблю, щоб уже нашим курям було тепліше і комфортніше. Поїхали. Так, дивіться, це, як хто пам'ятає, полікарбонат я зняв з цієї криші. І тут дуже мені подобається, що тут дуже світло. Ви бачите як? А в крольчатнику там темніше. Тому я вирішив по можливості, ось в мене я робив тут, можна сказати, регал з кусків. Тепер я вирішив зробити ось так. Зараз я і сюди поставлю полікарбонатну вставку, і вже у нас світла більше буде. Так, друзі, і що ще? І сюди я нашим курям теж купив полікарбонатний рівний, тільки повністю, що закриватиме полікарбонат повністю на це все. Щоб тільки оце думаю, як його зробити і як його мені прикріпити, щоб я не на кожен раз тут знімав і робив дірки, або в полікарбонаті зроблю, або не знаю. В общем, треба буде трішки подумати. І ззаду, бачите, треба мені заліпити, щоб і там вже воно не продувало, тому що курям вже, я дивлюсь, прохолодно. І знову, як завжди, я хочу зробити перестановку для наших курей. Я планував, а так і діло не дійшло. Хочу зробити їм гарний насіст, там, де вони будуть нести яйця, а оці клітки хочу перегнати наш качатник, тому що там цим качкам нема де сидіти, вони на полу сидять, і там їм не буде там комфортно і не буде там тепло. Так, ну що, я працюю, друзі, потихеньку. Зараз відпилюю, вставляю таку ставку і далі будемо продовжувати. Так, відпиляли ми наш кусок. Дуже гарно болгарочки пиляються. Ось, бачите. Зараз підемо, положимо. Я думаю, що все буде.
Так, друзі, буде отак ось, бачите? І буде просто шикарно. І світло буде попадати туди, а оці дирочки, оце зароблю тоді чимось. Так, ну ось, і що в нас вийшло. Так, заходиш, вже, вже в нас тут зразу, бачите? Даже прикриваєш, і в нас тепер видно, як дуже гарно ці передні клітки. А там, я думаю, теж може що придумаємо, тоді як сіно зберемо тут все. Тоді, може, ми вже і тут десь зробимо, щоб теж було тут трішки світліше, друзі. Так, ну що, а завтра вже зранку я тоді почну повністю вже робити тут. У нас наступний день, сьогодні неділя, знову скажуть, що ми працюємо. Так, друзі, сьогодні ж хочу доробити в нашому курнику, поставити прозрачний наш профнастил, закрию поки ззаду, а спереду, я дивлюся, на тій неділі там плюс десять буде, плюс дванадцять, то закривати ще не буду. І буду потихеньку щось не треба придумати в нашому е, курятнику, щоб наші кури не сиділи на металевій основі зимою. Тому що я дивлюся, у мене драбина, я утеплювачем обкручував, але це ненадовго, її не вистачає. Треба буде щось придумати, зробити гарні тоді сідала, щоб їм було на зиму удобно і комфортно. Так, друзі, сьогодні сонечко і треба попрацювати. І що я хочу ще, дивіться, не знаю, чи сьогодні встигну. Я до цього часу ще не зібрав перець наш, дивіться, скільки у нас перцю. Бачите? Огірочки трішки є, я десь десяток ми назбирали. Хто хоче, тільки треба раніше садити, і вони у вас будуть. Дивіться ось. Якщо не вірите, дивіться, на який кабачок у мене ще лежить. Підростає. Огірочки є, дивіться, ось бачите. Є невеликі, небагато, і он теж лежить. Є, але це я садив пару кущиків. То хто хоче, садіть. І у вас теж воно буде. Так, ну що. Ага, і ще що, дивіться, засіяв я після нашого дощу. Засіяв я. Ой, горчиця, бачите, посходила як де-не-де он.
І на огороді там. Так. Ну що, буду ставити. І будемо закривати ту частину, щоб їм, друзі, не дуло. Вперед, працюємо. Лист тоненький, ви бачите, він оце валяється за вітром. Тільки вітер подує. Ой, ну де не знімати собі. Вітер подує, ви бачите, і він в різні сторони крутиться, падає. Так, дякуючи оцим ось таким приспособам, що в мене є. Оце його так повісив, дивіться, друзі, зараз зі сторони покажу. Заліз якраз ось під цей, під метал, я прижму. А тут куска, ось бачите, не хватило, тоді ми тут цим листом. Все, зараз спробую, буду прикручувати потихеньку, що у нас вийде. І там он підрізав трішки, бачите, щоб під саму кришу, щоб не піддувало і там їм, щоб було вже тепліше. Так, отаке в нас, друзі, вийшло. Так, поприкручував небагато я кидав саморізів, тому що, щоб не наробляти лишніх тут мені дірок. А весною, значить, що можна буде зробити? Можна буде ось оце відсунути і верхню частину оце поки скинути, щоб заходив їм свіжий воздух і було їм прохолодно тоді літом. Так, а отут тепер я дивлюся, це ж може сюди заходити буде холодний воздух їм. То може я тут щось тоді наб'ю, бо тут ось теж немає. У мене кусок металу залишився. Я подивлюся, може я й прикручу його. Так, і дивіться, як тепер у нас тут знутрі. Ви бачите, як гарно. І зразу ні, ні, нема такого протягу. Вообще супер. Все, і закрив я тоді і цю частину. І дивіться, як тут у нас тепер, ви бачите, скільки у нас світла тут стало. Дивіться. Сам не налюбуюся. Так, зараз оце позмітаю все цю пиль. Бо це ж вони і дихають тут. Буду трішки наводити тепер тут порядок. Зараз іду я в качатник. Буду качкам робити, бо їм десь треба вже сідати, бо вони вже там починають маститися, друзі. Так, все, тут поки що закінчив. Пішов туди.
Зараз покажу, що я сьогодні зробив. Як промайнув майже мій день, вже п'ятнадцята година, скоро будемо вже вечором вправлятися йти. Зараз покажу, ще подумаю, як краще зробити. Поки що, дякуючи Андрію, що прийшов та переставили ми одну клітку в качатник з другою, трішки я подумаю, що і як з нею робити. Так, заходимо наш сюди, курничок наш. Так, дивіться, друзі, поки що поставив клітку так. І в той край, там де саме тепліше, я поки що їм поставив так. Не знаю, чи виносити цю клітку, чи залишити одну. І оце одоробло це я робив, тепер не знаю. Воно вже мені такий, мабуть, і вже й не потрібне. Хай насипав їм он трішки е, цього крейди, ізвісті. Я думаю, їм тут ходити буде, он дітвора, дивлюся, запригує. Я поставлю, щоб отак отам дуже не греблися, вони мені тут повиривали. Хай гребуться там поки що. Все, та сторона зашита, я думаю, їм буде тепліше вже. А вже як трішки почне вже холодати, тоді вже і закриємо цю стіну. Так, ну що, йдемо тепер в наш качатник. Ну, мені ще треба і два дерева посадити прийшли. Ой, хух, так, теж прибрав он трішки город, пересадив смородини. В общем, робота потихеньку кипить. Так, що тут? А тут зараз я включу світло. А тут отак поки що. Поставив поки клітку туди, все зсипав ось їм сюди, бо вони не їли дерть, чи вони її бояться, не знаю. Засипав поки кукурузою, вони її не бояться, їдять хай так. Так, поки переставив таку перемичку. Тут зробив, хто захоче залітати, залетить, я думаю, все, терсою посипав трішки. А там в цей куток, он, бачите, накидав всякого шмання туди. А далі вже будемо тоді дивитися, як його. Чи й другу сюди як то ставить замість тих бочок. Чи, в общем, я подумаю, як, і треба їм зробити теж гарні сідала, щоб теж тут було їм дуже удобно. Так, друзі, все. На цій і такій ноті я хочу закінчити сьогодні недільний день.
Фу, хочу сказати, тяжко. Бо ми з Андрієм переставили, а і далі я вже сам цю клітку тягав. Вона не така і важка, але вона габаритна, самому не, невдобно її тягати. Так, все, друзі, ще раз. Всім всього самого найкращого, здоров'я вам, мирного неба і благополуччя ваших господарствам. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, е, хто мені може що тут порадити, як краще їм зробити цим качатам і курятам, щоб у нас вони гарно і жили, і були, і неслися. Все, друзі, всім до наступних зустрічей.